Тебе турбують вузли на щитовидній залозі, що саме з наших фітопрепаратів я тобі запропоную. Став подобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Ендокрин Н, він впливає на щитовидну залозу на клітинному рівні і відповідає втраченій функції. Саме завдяки своєму комплексу він сприяє відновленню функцій щитовидної залози, знижує рівень цукру і холестерину в крові, заспокоює нервову систему. Мікобан – це потужний сорбент імуномодулятор, очищає та зміцнює організм в цілому, абсорбує і виводить з організму солі важких металів, радіонукліди і лікарські метаболіти. Лімфорен, він очищає судини від холестерину, покращує живлення і постачання клітин киснем. Також лімфорен виводить шкідливі речовини і сприяє зменшенню лімфатичних вузлів. Фітосвічки Болигалин очищають та відновлюють кров, усувають патогенної клітини, сприяють зменшенню різного характеру пухлин, і також свічки мають противопухлинну, розсмоктуючу і противозапальну дію. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.